Холодна погода змусила мене активно використовувати мій чавунний казан в останні тижні. Я готувала в ньому рагу, хліб і супи. Чомусь взимку всі страви виходять смачніше, можливо, тому що товстий чавун довго зберігає тепло навіть після виключення вогню, а може, тому що зняти кришку з цього важкого казана завжди схоже на відкриття скрині зі скарбами. Як би там не було, кожне блюдо радувало. На цьому тижні я приготувала хрустку курку з рисом і хочу поділитися цим рецептом з вами. Курка з рисом – одна з тих рідкісних страв, яка має незліченну кількість варіацій у всьому світі. Це неймовірно затишне поєднання, і якщо у вашій родині є примхи, можливо, це той самий варіант, який сподобається всім. Додавання томатної банки в соус робить страву здоровою, а жменька оливок надає пікантну солонувату нотку, яка піднімає смак на новий рівень. Особисто для мене головна принадність цього рецепту – контраст текстур, хрустка куряча шкіра, соковите м'ясо стегна і м'який, але пружний рис, просочений томатним соусом. Щоб отримати ідеально тонку і хрустку шкірку, потрібно спочатку витопити жир. Це зробить шкіру хрусткою, посилить смак і додасть курці красивий золотисто-коричневий колір. Я помітила, що найкраще для цього підходить чавунний казан. Товстий чавун відмінно утримує і рівномірно розподіляє тепло, так що одна сторона курячого стегна не залишається хрусткою, а інша – сирою. Не переживайте, якщо у вас немає фірмового казана, мій безіменний творить чудеса. Я навіть думаю назвати його Казанович. Після додавання рідини і рису можна бути впевненим, що тепло збережеться, і крупа буде готуватися повільно і рівномірно, створюючи різні текстури, і все в одній каструлі. Крім початкової обсмажування, це блюдо готується в основному на слабкому вогні. Можна використовувати і звичайну каструлю, але тоді доведеться стежити за процесом уважніше. Для максимально хрусткої шкірки я рекомендую посолити курку з вечора і залишити в холодильнику на ніч без кришки. Сіль просочить шкіру і витягне вологу, а відкрите зберігання дозволить випаруватися зайвої рідини. Так при готуванні пар не буде накопичуватися між шкірою і гарячою поверхнею. Якщо не встигли підготуватися заздалегідь, не біда, просто промокніть шкіру паперовим рушником перед тим, як солити. Якщо віддаєте перевагу курячу грудку, можна використовувати її замість стегон зі шкірою, але, по-моєму, це позбавляє блюдо половини задоволення. А якщо шукаєте інші зимові страви в одній каструлі, спробуйте рецепт квасолі з ковбасою, це справжній чемпіон серед комфортної їжі. Рецепт хрусткої курки з рисом в казані. Інгредієнт: 1 столова ложка рослинного масла, 4 курячі стегна зі шкірою, Сіль за смаком для обох сторін курки. Половина середньої жовтої цибулини, нарізана. Один зубчик часнику, очищений і подрібнений. Одна банка томатів в соусі об'ємом 425 грам. Від 1,5 до 2 склянок бульйону. Одна склянка сирого рису. Одна чайна ложка суміші приправ, наприклад, цибульний порошок, месидж, сушені трави або чилі. 10 зелених оливок, фаршированих халапеньо, розрізаних навпіл. Приготування. 1. Промокніть курячі стегна паперовим рушником, особливо з боку шкіри. Посоліть з обох сторін. Налийте масло в казан і розподіліть по дну. Покладіть курку шкірою вниз і варіть на середньому вогні близько 10-15 хвилин, поки шкіра не стане золотисто-коричневою. 2. Переверніть курку і варіть ще близько 5 хвилин. Якщо стегна товсті, перевірте готовність термометром. 3. Обережно вийміть курку, щоб не пошкодити хрустку шкіру, і відкладіть на тарілку. Додайте в казан цибулю і часник, обсмажуйте близько хвилини. Влийте томати, 1,5 склянки бульйону, додайте рис і чайну ложку приправ. Добре перемішайте, зменшіть вогонь до мінімуму, накрийте кришкою і варіть 15-20 хвилин, періодично помішуючи. 4. До цього моменту рис вбере рідину, спробуйте, він повинен бути готовим, але не розвареним. Додайте нарізані оливки і перемішайте з рисом. Поверніть курячі стегна в казан шкірою вгору, зануривши м'ясо в соус, але залишивши шкіру на поверхні. Готуйте ще 5 хвилин без кришки. Подавайте відразу, щоб насолодитися хрусткою шкіркою та ароматним томатним рисом.